Літо – пора найяскравіших емоцій. Це час, коли можна дозволити собі трошки більше, ніж зазвичай. Утім, цьогорічне мирне літо в українців вкрала Росія. Яким було воєнне літо для чернігівців і чи були в ньому хороші миті? Дізнаємось у жителів міста.
Хороші миті. Були, звичайно, хороші миті. Я з внуками спілкувалася, ми були у Франції, оце приїхали сюди, оце нещодавно. Мій чоловік молодець, дочекався мене все. Ну, чекаємо на нашу перемогу. Да, чекаємо. Були миті, звичайно, ну дуже важко, дуже важко, воно психологічно важко, все була у Франції, наче так і гарно, ну додому хочеться. Я кажу, все, приїду, буду захищати свою країну. Не хочу, там, там все ми чужі, там, ми чужі, в нас є своя країна, своя, своя домівка, свій Чернігів. Так що ми, ми за своє місто, та, будемо захищати, якщо потрібно, і чекаємо на нашу перемогу.
Хороші миті були, тому що на пенсії хожу на речку, золотой пляж, золотой берег, позагорел немножко. А если б не війна, да, було б дуже добре. Пенсію платять, белочек кормлю на валу.
Хороші миті були, і вони є. Головне, що ми живі, що з нами все добре, що ми разом, слава Богу. Це найголовніша хороша мить. Ну і взагалі добре, що ми маємо можливість зараз отак сидіти і насолоджуватися хоча б сонцем і днем. Оце, мабуть, найщасливіше і найгарніше, що є.
Так, абсолютно. Що ми можемо зараз тут сидіти? У нас беруть інтерв'ю. Знаєте, дуже добрий день.
Хороших, ну, собрал картошку. Вот. Ну, э, поел яблок. Э, все живы. Самое главное. И отец, и мать.
Нічого не було, тільки погано.
Зустріч із коханою людиною. Я приїхала до коханої людини, яка зараз тут е, служить у Зе Ес У, і приїхала його провідати, тому переповнена почуттям. Це є гарні, е, ну якби не можу виразити емоції, бо вони переповняють мене. Оце дуже гарні миті зараз. Їх треба цінувати.
Съехались с девушкой вживую.
Да, зустрілися.
Через полгода начала отношений.
Почали зустрічатися, да.
Нашел работу. А так пока поменял ноутбук, компьютер, телефон из такого плана, все. И с друзьями немного потусил, съездил к ним в гости во Льво- во Львов.
А, Зустрілися з хлопцем. Це дуже прям яскрава мить, тому що ми півроку не бачилися і почали зустрічатися під час війни. І е, ось ми разом.
І допоки кохані люди разом зустрічаються в рідних містах, перемога за нами. Адже кохання перемагає війну. Українці продовжуватимуть по крихтах збирати позитивні емоції та чудові миті, аби, згадуючи прожите, збиратися силами та продовжувати працювати на перемогу. Все буде Україна!